Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас щиро вітаю на своєму каналі, у своєму другому влогмасі. У нас, як ви бачите, зима йде по графіку, все в порядку, сніг нас радує, так що, в принципі, грудень відповідає всім своїм нормам. Ну і взагалі зима – це є час пити какао чи гарячий шоколад, надягати теплі затишні речі, ну і, звичайно, разом наряджати ялиночку, що ми сьогодні з вами, любі друзі, і зробимо. Я взагалі дуже обожнюю це відчуття очікування, коли вже уявляєш собі ялиночку, яка вона буде, які кольори застосовувати. Одним словом, будемо сьогодні, любі друзі, з вами створювати новорічну казку. Я усім вам бажаю гарного перегляду. Ну, а розпочинаю я, любі друзі, з декорації на наш обідній стіл. В моєї знайомої росте дуже красива ось така срібна ялинка. Я теж хочу собі таку посадити біля будинку. Вона мені зірвала декілька гілочок для декорації, тож я залюбки їх скористала. Також ось ці гілочки перлинок, котрі я купувала в позаминулому відео. Ну і додала сюди ось цю біленьку пампасну травичку, так само використала декілька гілочок. Також ставимо сюди ось такий підсвічник. Ще буду використовувати оленя срібного, такого невеличкого, котрого теж купувала в позаминулому відео. Ну і поставлю сюди для завершення цієї декорації невеличку біленьку зі срібним ялиночку. І мені здається, цього буде достатньо, і виглядає воно досить і досить мило. Ну, а тепер найочікуваніший момент для мене. Я буду збирати нашу ялиночку, буду її прикрашати. Перш ніж це зробити, я забираю все з нашого каміну, деякі декорації, що в мене тут були, свічки, все прибираю, все ховаю до наступного року. Ну і обов'язково протираю все вологою ганчіркою. Трішечки пропилосошую зону, де в мене буде стояти сама ялинка. Ну і буду створювати зараз новорічну різдвяну казку.
Ялиночка у мене штучна, купувала її два роки тому у магазині Menards. Якщо хтось проживає у Сполучених Штатах, то сміло рекомендую, там досить хороший і гарний вибір завжди ялинок штучних. Ялиночка йде відразу вже з вогниками, з гірляндами, це дуже зручно. І вона є таких середніх розмірів, що досить компактно підходить у цю кімнату. Самим основним у тому, що зібрати її правильно, це її правильно розпушити. Її треба гарно по всій довжині, по всій ширині, гарно розкрити кожну гілочку. Ну і, звичайно, як кажуть, тоді вона відкривається дуже красивою, такою пухнастою, і е, тоді зручніше на неї вішати іграшки. Чоловік мені ось допомагає її зібрати докупи, тому що вона є досить об'ємна, гілки самі по собі є дуже важкі, і з'єднати її відразу між собою є одному дуже важко. Тому ми це робимо удвох завжди. Ну і загалом ми завжди любимо удвох її наряджати, хоч цей процес для мене є більш такий медитативний. Мені здається, що чоловіки не занадто це люблять, але тим не менше чоловік мені трішки допомагав. Ви знаєте, любі друзі, хоч і у теперішній час це доволі важко, тому що ми розуміємо, яка зараз навколо коїться біда, як сильно гинуть люди і який є час, в котрий ми живемо. Але, тим не менше, дуже хочеться хоч трішки, але підняти собі різдвяний настрій, створити ось таку невеличку, але різдвяну атмосферу. Я дуже люблю прикрашати ялинку заздалегідь, бо тому що мені здається, що коли ми її прикрашаємо раніше, ми це робимо доволі поволі і маємо, як кажуть, своє якесь таке бачення цьому, ми маємо своє задоволення і даємо волю своїм емоціям, фантазії. Ну і ви знаєте, загалом Сюзанна Декс Уайт, доктор з філософії і психології, вона стверджує, що наряджати ялинку заздалегідь є дуже і дуже корисно для емоційного здоров'я кожної людини. І за її словами, Така святкова оздоблення ялинки є досить корисне для душевної рівноваги і для душевної емоційної складової кожної людини. І ця святкова музика, мерехтливі вогники, якісь приємні аромати какао чи шоколаду, вони породжують у кожної людини спогади і змушують відволіктися від рутинних справ. Зрештою, така подія відбувається лише раз на рік, коли ми можемо дійсно прикрашати цю чудову красуню. Ну і це також може служити чудовою арт-терапією, тому що до, до прикрашання ми підходимо з творчістю, з якимись чудовими намірами, з деякою фантазією і, звичайно, з позитивними емоціями. Тож, любі друзі, обов'язково створіть собі ці позитивні емоції, вони нам зараз дуже і дуже всім потрібні, особливо тим, котрі проживають на території України. Це є надзвичайно корисно для вашого здоров'я, для того, аби ви зрозуміли, що є в світі добро, що в світі є прекрасне, що в світі є казка, і вона обов'язково повинна бути у кожній домівці, котра сьогодні має можливість хоч трішечки, але створити собі ось таку новорічну казку. Цього року я вирішила наряджати нашу красуню у білий, срібний та золотисті кольори. Не знаю, з чим це пов'язано, але саме ці кольори мені якось до душі припали саме цього року. І так як в мене було досить велика кількість цих іграшок новорічних, прикрас таких кольорів саме, я тільки дещо докупила, буквально трішки. І е, так мені здавалося, що цього року мені хочеться бачити саме в цих кольорах нашу ялиночку. Минулого року я робила акцент на білому, срібному та блакитному кольорах, теж було досить красиво. Ще один рік я робила у таких пастельних тонах, теж мені дуже подобалося, але цього року якось моє око лягло саме на ці кольори. Хоч мені подобаються і різнокольорові ялинки, я залюбки їх можу розглядати, але саме свою ялиночку я вирішила наряджати ось в ці кольори. Тут мені прийшли на допомогу і чоловік, і молодший син. Чоловік нам включив різдвяні Колядки такі, знаєте, американські. Я дуже люблю їх в цей час слухати. Зараз і на радіо вони так само їх постійно крутять. Це досить приємно. Ну і ми тут, як кажуть, вже в сімейному колі потрішки наряджаємо. Артусик мені багато допоміг. Він взагалі так само дуже любить цей процес, як і я, наряджати. Як був менший, то доволі часто мені допомагав, навіть стільчик маленький підсував, ну а зараз уже виріс, ну але все рівно мені приємно. Різдво – це так звана казка, у яку навіть у дорослому віці ти продовжуєш вірити. Це створення цього домашнього затишку, і хочеться з кожним разом, з кожним роком, щоб воно було набагато краще. Звичайно, коли всі рідні, близькі є живі, це, напевне, є найкращий і найцінніший подарунок на ось такі різдвяні свята. Ще також прийшов мій старший синочок Олежик мені допомогти прикрасити нашу красуню. І ось так разом ми нашою сім'єю її потрішки-потрішки і доводимо до краси. Взагалі, для мене Різдво – це є такий час, коли ми запалюємо такий вогонь гостинності вдома і маємо таке сердечне полум'я милосердя, котре є у наших серцях, тому що ми обов'язково йдемо у цей день до церкви, і ми обов'язково маємо різдвяний обід, так званий, тому що це є традиція, це є нормально. Я рахую, що кожна сім'я повинна мати свою традицію, свої звичаї. Ми вчимо наших дітей культури, української культури, яка вона є, вихованості, ввічливості, поняття співчуття, поняття доброти. Це є звичайні елементарні речі, котрі кожна людина повинна розуміти в своєму житті, знати і, звичайно, використовувати. Ну, як бачите, самим основним і заключним моїм помічником прийшов наш котик Нікі. Ніколасик тут, звичайно, був зі мною цілий час. Він сидів просто на кріселку, дивився, а потім вирішив наостанок підійти і показатися, як кажуть, у кадр, ну і, звичайно, допомогти мені.
Цей процес, звичайно, затягує, це свого роду медитація. Я би ось так цілий день щось би створювала, прикрашала, декорувала. Мені це дуже подобається, це є моє, я відчуваю цей, знаєте, енергетичний ресурс, який я затрачаю, він мені якось відповідно і відновлюється оцим процесом, який я створюю навколо себе щось красиве. Ну, а ось на цей період, поки буде тут стояти ялиночка, це буде Ніколасика найулюбленіше місце. Тому що це є ось вже який рік поспіль, він саме тут сидить в нас ось так під ялиночкою, і <laughs> це є його, певне, найкращий час. Думаю, що чекає на Санту. Вже майже дозавершую декорувати нашу ялиночку. Останнім таким штрихом це є ось такі банти. У мене вони теж є білі і срібні. На жаль, чомусь золотистих не було в продажі, але воно може і не потрібне, тому що вогники досить жовтуватого кольору, і тому я думаю, що цього буде достатньо. Ну і також ще ставлю під низ різдвяно-казкових героїв. Це у нас є сніговик традиційно, також різдвяний гномик. В мене ще є е, такий е, різдвяний будиночок, котрий світиться. Е, колись мені подарувала моя дуже хороша американська знайома. Е, я його бережу, він досить старовинний, вона його ще давно купувала, десь, певне, років двадцять тому, і мені його подарувала. Це дуже цінно для мене, тому що досить мені приємний цей подарунок. І завжди, коли я запалюю ось цей різдвяний будиночок, я завжди згадую свою міс Кеті. Ну і, звичайно, Санту, як без нього. Далі я беруся до прикрашання каміну. Я минулого року купувала ось цю штучну гілочку з вогниками, котрі світяться. Теж дуже її люблю, досить вона хороша. Зараз її гарно розправлю і буду її так само декорувати.
Взагалі в нас грудень місяць дуже насичений. На початку грудня було день народження моєї похресниці тут у Америці, моєї подруги донечки, їй було шістнадцять. Потім іде свято Миколая шостого грудня. Ще нас чекає двадцять другого грудня, це день народження нашого молодшого синочка Артусі. Ну і загалом саме Різдво. Тож грудень для нас є особливий, насичений, красивий, ну і, звичайно, прихід Нового року. Камін буду декорувати ось так двома підсвічниками, в мене вони в золотистому кольорі. Також буду ставити сюди білу кульку, ось таку невеличку, і в мене є три ангела. Два невеличких, котрі мені мама колись давно передавала, вже, певне, років п'ятнадцять тому. І ще один ангел, подарунок батьків, який вони привезли цього року, коли були у нас в гостях. Я дивлюся, щоб все між собою гарно поєднувалося, щоб була невеличка дистанція одного від другого, якоїсь декорації. Ну і, звичайно, щоб це якось естетично виглядало. Я ще між собою з'єднала по три невеличкі кульки на таку пластикову стрічку і їх пов'язала ще також на гірлянду. Це доволі так гарно виглядає і мені здається, що вони тут навіть досить пасують. Ще в мене з декорації ось такий симпатичний олень, він плетений з лози, в нього є теж переплетені між собою гірлянди. Є тільки там треба вставити зараз батарейки, що я і зроблю. І в мене є ось такі дуже красиві санчата. Це колись мені на роботі подарували подарунок. Оці санчата, і в ньому всередині були вставлені цукерки, здається, кава. Я собі ці санчата зберегла. І зараз ось так собі декорую всередину туди кульки. Це дуже красиво і дуже гарно виглядає. Також час від часу пропилосошувала, тому що насипалося дуже багато блискіток срібних, також з ялиночки досить багато було гілочок, тому вирішила трішечки поприбирати.
Також мені ще потрібно задекорувати ось цю частину кімнати, де стоїть наш кавовий столик. Я буду тут використовувати свічку, в мене є дуже красива, така новорічна. І також хочу створити тут таку різдвяну композицію. Для цього я зірвала декілька гілочок туї. Також я докупила напередодні ще такі гілочки з перлинок, вони мені дуже сподобалися. І сюди ще буду вставляти гілочку біленьку з шишками, яку купувала теж напередодні. Ну і на завершення цієї декорації, звичайно, цукерки Рафаело. У нас всі їх дуже люблять. Стараюся їх купувати ось в такі свята. Ну а тепер треба все гарно пропилососити, тому що досить багато насипалося різного сміття із іграшок, із самих декорацій, із ялиночки загалом. Також проходжуся по поверхні дивану так само насадкою. І буду ще мити тут підлогу, щоб вже, як кажуть, було в мене тут чисто і охайно. Декорування зайняло мені досить багато часу. Я почала десь близько обіду, ну і закінчила уже у пізній вечір. Але тим не менше я результатом дуже задоволена.
Ну і ось, любі друзі, показую вам результат, що в нас вийшло. Я надзвичайно дякую своїм домашнім за підтримку і допомогу. Мені все дуже подобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, як вам подобається моя ялинка, мої декорації, мої прикраси. Знаю, що некрасивих ялиночок не буває, тому що всі вони по-своєму оригінальні, цікаві, симпатичні, але буде мені цікаво, як кажуть, дізнатися вашу думку, як вам поєднання таких кольорів. Обов'язково прикрашайте свої домівки, обов'язково створюйте затишок і комфорт в них, тому що це надзвичайно важливо. Це приносить людині наскільки приємні емоції, що не передати вам. Я тішилася як дитина, мені здавалося, що я, е, не знаю, е, в якійсь дійсно казці, мені це все наскільки подобається, мені хотілося залишатися у цій кімнаті все довше і довше. Тому, будь ласка, любі друзі, створіть собі так само, хоч маленьку, але казку, котра нам зараз дуже-дуже всім необхідна. Що, любі друзі, життя в нас одне, і саме зараз ми розуміємо, що жити треба сьогодні і зараз, і це не репетиція, і повтору, на жаль, не буде. Різдво вчить нас, як знайти радість, дарувати людям щастя, дарувати людям добро, тепло. Тому, любі друзі, будь ласка, створіть собі так само радісну різдвяну атмосферу. Ну, а я готую собі гарячий шоколад з вершками і корицею. Це дуже смачно, це мені створює ще більший е, різдвяний настрій. Зараз я ось собі його зроблю, сяду навпроти ялиночки і буду мріяти про те, щоб навколо всі були здорові, щоб всі були щасливі, щоб був мир і спокій на нашій землі, щоб цей рік приніс нам тільки перемогу. Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Ось таке воно в мене вийшло різдвяно-казкове. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Дякую вам, що ви додивилися його до кінця.
Я чекаю вас, звичайно, у коментарях, де залюбки з вами спілкуюся. Ну і не забувайте про підписку, це надзвичайно важливо, це мотивує і створює україномовний контент і дає йому розвитку. Тож, любі друзі, я усіх вас люблю і обнімаю. Чекаю на ваші вподобайки. Бережіть себе і своїх рідних. Все неодмінно буде Україна. Всім па-па і всіх до нових відео.